Окупанти гарячково готуються до безпрецедентної атаки на Кримський міст.
Я так думаю.
Нові супутникові знімки свідчать про нарощування оборонних споруд навколо мосту, що з'єднує Росію з окупованим Кримським півостровом. Зараз Ерефія розміщує баржі на південній стороні мосту, щоб захистити конструкцію та судноплавний канал від майбутніх українських атак. Раніше встановлені бар'єри було пошкоджено штормами. До червня захисні заходи були посилені додатковими баржами та плавучими боновими загородженнями, які розташовані паралельно до мосту. І нові зображення, зроблені кілька днів тому, демонструють значне збільшення кількості барж, які скупчились навколо мосту. Крім того, вона повстановлювала кілька систем «Панцир». І це свідчить про те, що окупанти страшенно бояться атаки не лише з моря, але й намагаються захистити міст від атак з повітря. Але, як ми розуміємо, що ніякі панцирі не зможуть ефективно спрацювати, коли на міст полетять десятки балістичних ракет.
На сьогоднішній день яка ситуація в морях? Чи агресор виводить і продовжує виводити свої ракетоносії в наші води?
Насправді ситуація залишається стабільною. В морі присутні ракетоносії, підводний човен 636-го проєкту, так звана «Варшавянка», проте виконує він завдання інші. Фактично він виконує завдання з охорони пункту базування, знаходячись десь у східній частині Чорного моря. Решта кораблів залишається в пункті базування, в Азовському морі вони відсутні. Активною залишається авіація. Це факт, це багато літаковилітів щодо розвідки, патрулювання, різні завдання вони виконують. Це і дрони, це і реактивна авіація, і гелікоптери. Тобто багато функціоналу вони переклали саме на авіаційну складову. Тому можу сказати, що в принципі так, ситуація стабільна. Ви абсолютно праві, що зараз ускладнюється навігація, починається сезон штормів, сезон вітрів, бора ускладнює це вітер такий південний, ускладнює навігацію щодо виходу з пункту базування Новоросійськ. Це, до речі, одна з причин серйозних, які впливають і вплинули свого часу на рішення Російської Федерації, так званої, щодо розміщення основної бази в Криму. Це ускладнена навігація протягом фактично півроку в осінньо-зимово-весняний період в пункті базування Новоросійськ. І виходити звідти, ну, насправді не так вже і легко. Що стосується безпосередньо можливості застосування кораблів щодо виходу в море під час штормів, це можливо, а от щодо застосування, це вже Не факт. Тобто тут є обмеження, вони стосуються застосування безпосередньо платформ для запуску ракетного озброєння, і під час шторму такого більше 3-4 балів це вже набагато складніше, якщо не неможливо. Тому так, в цьому сенсі можу сказати, що природа на нашому боці.
Вчора російські агресори атакували ударними безпілотниками портову та прикордонну інфраструктуру в Ізмаїльському районі Одеської області. Там виникла пожежа в результаті, її довго ліквідовували вогнеборці, пошкоджено пункт пропуску Орлівка, також поранені кілька водіїв і ще й один громадян Туреччини. Чи можна сказати, що ворог все ще переслідує мету заблокувати можливість переправляти вантажі з допомогою нашого флоту?
Ну, те, що для них це така червона ганчірка, це факт. Тому що, звісно, їх не влаштовує те, що без їхньої участі відбуваються такі серйозні процеси, як експортно-імпортні операції. І в той самий час вони чудово розуміють, що наносити пряме вогневе ураження по іноземних суднах, а країнами, які є кінцевими бенефіціарами, так, куди постачається вся ця продукція, на першому місці це Китай, на другому Іспанія. Ну і далі вже там інші локації. І звісно, що вони собі цього дозволити не можуть. Бити по тих самих суднах в територіальних водах теж. Тому вони от в такий спосіб намагаються шкоднічати. Так, звісно, неприємний кейс вчергове підтверджує те, що це країна-терорист, тому що це, звичайна цивільна інфраструктура, ніяких, звісно, військових об'єктів там навіть близько нема. Але для росіян це, так би мовити, принципово, тобто зменшити наші експортно-імпортні спроможності, тому що, звісно, це впливає на економіку нашої країни. Україна критично залежна від морського експорту і імпорту, і вони намагаються і надалі на неї впливати. Зазвичай ці атаки всі відбиваються. На жаль, 100% відбити, звісно, неможливо. Не можу коментувати фахово цю зону відповідальності, не наша. Але от такі основні тези, вони, в принципі, залишаються незмінними вже досить тривалий час.
По завершенню місяця вересня була підбита своєрідна статистика, і от є дані про те, що бійці військово-морських сил Збройних сил України знищили 30 плавзасобів російських загарбників за лише вересень місяць. Ну, клас, по одному на день виходить. Як розцінюєте такі результати?
Ну, так це лише по військово-морських силах статистика, ми ж там не одні працюємо. Це про те, що так, для них залишається ця локація важливою, вони намагаються там активнічати, протидіяти, і там основною небезпекою залишається безпосереднє переміщення на воді.
Тому тут, звісно, є поле для діяльності, морська піхота свого не упустить, відповідно. Тому хлопці працюють вдало, як ви бачите, і ця ситуація, вона теж вже протягом тривалого часу знаходиться саме в такому стані, і, на жаль, ймовірніше за все, роботи там вистачить і надалі.
Ну і наостанок хочу поцікавитися. Нещодавно з'явилася в мережі інформація про те, що моряки із російського корабля «Адмірал Кузнєцов» тепер воюють у звичайній піхоті. Про що може свідчити переведення моряків у піхотинці? Начебто абсолютно не властива <laughs> для Збройних сил тенденція.
Якщо ця інформація підтвердиться, я чекаю цього, це, відповідно, буде таким показовим кейсом. Взагалі могли б їх там приберегти для майбутніх повстань. Це ж теж традиція там розстрілювати своє населення руками морячків, які до цього там просто сиділи і нічого не робили. Давайте вже будемо послідовними. Це ж традиції, але вони чомусь, схоже, готові їх порушувати. Ну, в принципі, це може свідчити лише, звісно, про серйозний кадровий голод. Це може свідчити про нестачу людських ресурсів. І для мене, наприклад, це буде нонсенсом, якщо ця інформація підтвердиться, тому що фахівців, спеціалістів морської справи досить тривалий час треба готувати. Це немало коштує, в принципі, і їхній досвід також чогось та вартий. Піхотинця підготувати можна, в принципі, за 45 діб. Основному навчити. Моряка, ну, від півроку і більше. І це звичайні професії там, рівня матрос. Старшину вже готувати, які, наприклад, в країнах НАТО є основним експлуатантом обладнання, так? І ми, до речі, в цьому контексті якраз теж наслідуємо приклад країн НАТО, і враховуючи те, що кораблі у нас тепер теж іноземного виробництва, які, відповідно, були побудовані під корабельну службу по стандартах НАТО, у нас основний експлуатант обладнання має бути сержант. У них це офіцери, купа макак. Тому списувати їх в піхоту, ну, насправді це буде дуже дивно виглядати.